Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную зразу же вам зробити чашечку кави або чаю, бо сьогоднішній ролик буде трошечки дліншим, ніж довгішим, ніж звичайно, тому що сьогодні я хочу розкрити таку тему, яка називається файтинги на ZX Spectrum. Що таке ZX Spectrum? Це персональний комп'ютер домашній 80-х років, який був у мого брата, тому це була одною з перших ігрових систем у моєму дитинстві. І тому сьогодні пропоную взяти кави і подивитися, що ж я вам приготував. Сьогодні я покажу вам 4 ігри, ну, верніше це 3 ігри, але одної ігри покажу дві частини. І буду показувати так, з менш цікавої ігри до самої цікавої. Тому пропоную залишитися на відео, додивитися до кінця і побачити, яка ж гра буде останньою. Ну і давайте запустимо цю гру. Перша гра у нас називається Sai Combat. Sai Combat – це у нас такий файтинг, який є у нас битва на оцих сай палках. І як ви бачите, два бійця у нас починають битися. В цілому гра доволі непоганий файтинг, в принципі, зроблений мальовничо, як для комп'ютера ZX Spectrum, тому що графіка спектрумовська доволі, ну, не дуже така супер красива була, бо якщо її <clears throat> зрівнювати з графікою на NES. Ну і як ви бачите, от перший бой я виграв, отакий у нас бій. Головне нанести кількість ударів по супротивнику, щоб він отримав нокаут та втратив свідомість. Так, ну і бачите, як ви бачите, зони у нас міняються, зони такі розмальовані доволі непогано. Ці зони у нас в такому японському стилю. Бачите, два якихось самурая сидить за якимись колодами і спостерігають за нашими бійцями. А наші бійці то лі з зав'язаними очима, то лі це пов'язки у них на голові. Це також два самураї, які замість того, щоб битися на мечах, б'ються на наших саях, на наших палках. І як ви бачите, ну, графіка мальовнича, як я вже казав, для цієї консолі. І ми бачимо, що наш список ударів та прийомів також доволі великий. Ну, я граю у 48-кілобітну версію цієї гри, тому музики, ну, майже немає, тільки при переключенні рівнів. І в цілому треба отримати перемогу у трьох боях над супротивником. Але так як геймплей одноманітний і супротивники виглядають однаково, то я роблю по одному бою. В чому прикол цієї гри? Ми маємо ще, ну, Ну, помимо того, що в нас є. Ой, який красивий краєвид, бачите, намальований. Помимо того, що в нас є лінія життя у вигляді такої голови дракона, якщо вона замальовується повністю, то наш герой або його супротивник втрачають свідомість. Бачите, потім у нас є унизу такі голови, і ці голови відзначають у нас, скільки життя у нашого супротивника або у нашого персонажа. Також у нас є дан. Цей дан у нас додає нам рівень складності. Всього в грі 8 данів і треба перейти на 9. Але 9-го дану немає, після 8-го дану зразу ж гра, ну, зациклена і, на жаль, фіналу тут нема, вона повторюється, і ви починаєте знову з першого дану. Ну, це, в принципі, доволі непоганий такий файтинг, як я вже казав, як для Спектрума, але є в ньому така, ну, вона такий недолік є у всіх файтингах на Спектрумі, це те, що наші персонажі, якщо, ну, типа, можуть бити скрізь свого опонента, тому треба чітко вгадати відстань, з якої нанести удар, щоб точно влучити в нашого супротивника. Бачите, а самураї на початку були, от уже п'ятий дан, на початку були просто миролюбиві спостерігачі, а тепер вони по нам кидають сюрікени, і нашим персонажам ще достається і від цих ось суддів. Дуже-дуже красиві краєвиди, Японія, <clears throat> схід сонця, дуже це виглядає непогано. Як ви бачите, у нас уже сьомий дан, і гра потрошку доходить до свого кінця. Ну, прийоми різноманіття я трошечки розібрався. Так, знову цей краєвид, який я вже бачив, доволі непогано він виглядає, ця картинка. Ну, графіка на спектрумі взагалі доволі прикольно виглядає, тому що це, ну, така піксельна графіка. Ну і, як я казав, ось на цьому наша гра і закінчиться. Вона зациклюється і повторюється. Давайте перейдемо к другій грі. А друга гра у нас називається Barbarian або Варвар. І ми у вигляді варвара будемо битися проти інших варварів, воїнів, ну, воїнів, які служать ось великому колдуну, бачите, зі зміїною головою. І тут також дуже непогана графіка, хоча зали схожі один на одний у нас, і вояки схожі, але наші персонажі також мають доволі велику кількість ударів. І що ось прикольне, бачите, можна відрубати своєму опоненту голову. Якщо ви його отримаєте над ним перемогу, вибігає слуга того самого колдуна і утягує тіло, ну, вашого ворога, який у нас <clears throat> <clears throat> значить, переможений. Так, ну, самий ходовий удар в цій грі — це отакий підкат, але він забирає небагато життя, не дуже багато життя. І бачите, ось знову я отримав перемогу, і наш колдун вже не сам, а з якоюсь там дівчиною сидить. Це дівчина, це полонена ним принцеса, і в принципі весь сюжет гри, ну, у нас на тому і побудований, що нам треба на початку перебити усіх слуг цього самого колдуна-чарівника, а потім знищити його, щоб визволити ту саму принцесу. Гра по своїй, ну, в принципі, по своєму зовнішньому вигляду і по, ну, сюжету, який як тут був, нагадує дуже фільм Конана Варвара, там та якусь Руду Соню, фільми тих самих, популярні фільми тих самих 80-х років. І дуже оця прикольна штука з відрубанням голів, якою, ну, також не дуже часто зустрінеш наприклад, у іграх на цій платформі. Значить, лінії життя наші, ну, стрічки життя, це у нас такі кола, три кола, і вони потроху віднімаються, як наш герой або його опонент отримує удари. І ще, коли удари отримує там, ну, той персонаж, ну, опонент чи я, над ним, над його життям починає, ну, морда змії колихатися і щось там, ну, типа, ругатися. Так, ну, як ми бачимо, знову я отримав перемогу, і знову той самий цікавий слуга, якийсь демон, що ли, такий маленький, потягнув нашого героя. Ну, в принципі, вже треба отримати, ну, наскільки я пам'ятаю, 9 перемог, і потім ви зустрінетесь з самим колдуном, якого також треба буде вбити. Ну, як я вже казав, бої доволі одноманітні, тому я їх трошечки, ну, сократив, трошки вирізав геймплею, тому що, ну, однаково дивитися також буде не дуже цікаво, тому, ну, я зробив трошечки так, щоб воно, ну, трошки скоротив. Так, і ось наш вже, мабуть, це буде передостанній бій. Так, ну, знову цей вже у нас, хоч вони виглядають однаково бійці, але кожен боєць, ну, трошечки краще б'ється, ніж попередній. Як ви бачите, можна і парирувати удари. Ударів дуже багата кількість, але, ну, на жаль, оце підкат є саме головний удар, як я казав, після підката можна продовжувати, збиваєш ворога з ніг і продовжуєш наносити удари вже у різноманітні частини тіла. Так, ну і ось наш герой, наш Конан Варвар знову переміг. Ну і так як гра називається Варвар, я думаю, вона і є про того Конана. І як ми бачимо, ми отримали перемогу над всіма персонажами, і треба нам вбити колдуна. І він вбивається доволі легко, якщо знаєш, як це робити. Так, ну і ми отримуємо на винагороду цю принцесу красуню, яку ми врятували. Ну і на цьому ця гра, в принципі, і закінчиться. Гра коротенька, але пограти у ті часи нам було дуже цікаво, тому що, ну, файтингів на ZX Spectrum не так багато тоді було. Ну, зараз пограємо в Варвара другу частину. Ця гра, як ви бачите, намальована вона вже трошечки по-іншому. Тут вже більш різноманіття у нас. Ми заходимо в якусь логово тут печер, де мешкають всілякі демони, печерні люди. І ці всі створіння, вони служать також тому самому колдуну, ну чи тут іншому колдуну. Як ви бачите, ми бачимо там, де у нас стрічки життя нашого персонажа та його ворогів. І ось над там обличчя, замість обличчя ворогів, тих самих динозаврів, печерних людей, у нас обличчя того самого колдуна чи чарівника, з яким треба буде змагатися. І бачите, тут також є така штука, як відрубані голови. Тут нам ще треба ходити, підбирати різноманітні штуки, ну ті ж самі голови, знаходити ключі. Ну, це вже не суцільний файтинг, а таке більше як beat 'em up, ну хоча самі бої проходять у тому ж режимі, як і у попередній частині. В принципі, друга частина намальована ну, красивіше, мені здається, ну, тому що вона більш різноманітна. І тут у нас є ще кінжал-компас, який нам підказує, куди нам йти. І ми от стараємося ходити і бачити, зустрічати різноманітних ворогів. Так, також у нас відлетіла голова, і ми змогли її взяти, вона нам, ну, пригодиться. Все беремо, що погано лежить, тому що воно нам пригодиться. Гра мені, в принципі, сподобалась. Гра, ну, така, мені щось нагадала там Golden Axe або щось таке, да, ну, такі, ну, хоча у стилістиці ZX Spectrum, ну, це також додає якийсь шарм. Ось, знову відрубав я голову. Люди, які, ну, не росли в ті часи, так, ну, молоді люди, які там, може, ще щось пам'ятають про Сегу, але зовсім не знали ZX Spectrum, їм, ну, буде здаватися, що ця гра, ну, зовсім не гарна, але в цій грі є якийсь той самий піксельний такий, ну, шарм, який, ну, із-за якого хочеться повертатися до таких ігор і інколи пограти та згадати дитинство. І поки я це розповідав, бачите, я все ближче і ближче наближаюся до логова колдуна, якого мені треба. Ось з'явилися печерні люди з дубинами. Це вони всі служать тому самому чаклуну. Так, ну і ось ми зайшли вже в саме логово. І бачите, які тут створіння, якісь вже магічні чудовиська, яких треба також знищувати. Тут у нас підземні ріки, знову прірви якісь, які треба буде проходити. В принципі, ну, якщо б не компас, було б, ну, дуже легко тут заблукати, але компас допомагає нам І, ну, якось допомагає з тим, щоб правильно пройти. Він вказує нам шлях. І знову ці самі демони, знову нам приходиться з ними битися, ну але що робити? Бачите, ну деякі демонів треба вбивати, а від деяких, ну, простіше збігти. Нічого в цьому страшного немає. Тому що, ну, гра, в принципі, також не дуже довга. Ось бачите, який гоблін нас тут спостерігає, але ми йому так знову відрубаємо голову і йдемо далі. Тут такі краби, ну, різноманіття цієї частини ми бачимо. Ну, вона дійсно різноманітніша, ніж перша частина, але в дитинстві ми грали в першу частину, а цю частину я вже побачив, ну, зрослим уже в епоху емуляторів. О, яке око, летюче око, чого ми тут тільки не бачимо, щось там у нас готується, мабуть, це око готує не з людини, він та робить, бачите, і он, скелет у нас на стіні висить. Так, ну проходимо далі. А ось, бачите, ще хтось живий. Ну, мабуть, також дівчина. І вона тут не одна. Якщо в першій частині ми врятували одну дівчину, тут їх ми побачимо отак на стінах декілька. Але якщо ми встигнемо вбити злого чаклуна, то, я думаю, ми врятуємо всіх цих людей. Так, ну і тут до чаклуна вже залишилося зовсім небагато. Так, ось якась, бачите, тут прірва, з якої також вилазить якесь чудовисько, але ми беремо те, що нам потрібно, і також тут йому у жертву хочуть принести людину, дівчину. Так, і знову на нас нападає якийсь троль, ми відрубаємо йому голову, все робимо по старинці, як воно треба. Гра, ну, дуже красива, як для ZX Spectrum, тому, ну, в принципі, грати в неї доволі цікаво, мені сподобалось. Так, ну а це головний демон посіпака, який охороняв вхід до чаклуна. І ось тут знову прірва і вискакує демон. Це ще не чаклун, але це демон, якого він визвав, щоб він захищав, ну, і служив тому самому чаклуну. Так, перестрибуємо цю прірву, і ось наш чаклун. Оце наш останній бій. І ми, бачите, також дуже легко, як і в першій частині, відрубаємо йому голову, але тут кінцівка доволі цікава. Він тікає у магічне дзеркало, і все, і на цьому гра закінчиться. Тобто у нас є такий пунктик на продовження. Концовочка тут доволі прикольна. І гра, в принципі, мені сподобалася, як для платформи ZX Spectrum, дуже крута. І ось ця гра, о якій я казав, це гра Mortal Kombat. Давайте ж подивимося, це вже четверта гра, як виглядав Mortal Kombat на ZX Spectrum. Ну, ця гра у нас насправді зроблена дуже недавно, може 10 років тому.
Це вже робили фанати, які люблять Mortal Kombat, і спектрумісти, які люблять Spectrum. Що мені подобається в цій грі, ну, хоч тут і дуже прикольні бої, бачите, тут зроблено, ну, початок гри якби у картинках з фільму. І ці картинки повністю намальовані у нас в стилі ZX Spectrum, ну, тобі ж вони зроблені у нас в такому піксельному стилі. І всі актори тут, ті, що знімалися у фільмі, тут у нас є. Гра це повноцінний порт з аркадних автоматів, з Sega Mega Drive. Це справжня перша частина. І бачите, тут навіть є історії персонажів, які тут є. Я швиденько їх показую, насправді вони довше, ну, дають вам час почитати. І ось у нас ми можемо обирати персонажів. Персонажів, ну, так і є 7, як у першій частині гри, ну, тому що це гра сама перша. Ну, є тут, бачите, дуже красива графіка, як я вже казав, але самі зони, на жаль, тут маленькі, і персонажі, бачите, невеличкі. Хоча персонажі мають усі спецприйоми, навіть мають фаталіті, але зона у нас, ну, на ZX Spectrum нема апаратного скролінга, тому зони у нас не можуть, ну, рухатись зліва направо, справа наліво, тому, ну, розробник зробив усю зону на екран, і тому персонажі у нас невеличкі. Але якщо придивитися, бачите, що персонажі мають весь набор спецприйомів, і також треба отримати дві перемоги. Давайте на першому бою я покажу вам два двобої, а потім буду показувати другий бій постійно, щоб, ну, і так ролик у нас забирає багато часу, щоб, ну, і ролик не сильно затягнувся і вам не наскучило грати. Ну, в принципі, набор прийомів прикольний, але є, ну, така штука, що на ZX Spectrum не дуже зручне керування. Це або Kenston геймпад, який це з одною кнопкою та з дрючком, або клавіатура, де, ну, тут гарно, що розробник зробив, що можна назначити клавіші і грати нею більш зручно. Ну, а ще ось, бачите, і фаталіті. Як я і обіцяв, справжнє фаталіті, хоча воно виглядає тут не так круто, як на Sega Mega Drive, але бачите, також дуже непогано прорисовані зони, смотрите, ну, як для ZX Spectrum, і дуже прикольно навіть кров летить з наших персонажів. І персонажі рухаються непогано для ZX Spectrum. От єдиний недолік — це те, що, ну, вони маленькі, тому що усю зону довелося вставляти в екран. Ну, це у нас недоліки самої системи. І як для цієї системи, я, в принципі, вперше побачив цю гру у себе колись на Ну, якось там скачував роми на ZX Spectrum, у мене є консоль RG, Anbernic RG351, і я поставив туди прошивку, де є емулятор ZX Spectrum, і думаю, скину туди Mortal Kombat. Ну, на жаль, ця частина на неї не пішла, а вона вже пішла у мене на ПК, на емуляторі. А на той консолі я так і не зміг, ну, на неї пограти, але, ну, в принципі, нічого страшного. На той консолі дуже маленький екран, і тому мені, мабуть, воно і дуже погано було б видно. Там екран всього 3,5 дюйма, тому мені дуже погано було б видно і так такі малесенькі персонажів. Але персонажі, бачите, мають ті ж самі прийоми, бачите, як Соня перекидує моєго Люкена, і зовсім, ну, від цього немає ніякої, ну, якось зовсім від цього вона не страждає. Так, ну а я спробую все-таки отримати над нею перемогу. Ну, як я казав, до ZX Spectrum можна підключати джойстик геймпад Sega Mega Drive. І це дуже, ну, у них схожі такі штекера, да, піни у них однакові. І тому вже, ну, спектрумісти, ті, що полюбляють цю систему і досі в неї грають, вже зробили собі такі, ну, якось придбали такі собі геймпади і вже давно пользуються ну, сеговськими геймпадами, і тому їм більш зручно грати в ігри на ZX Spectrum. Що прикольного ще в цій спектрумовській системі, що тут дуже багато ігор і досі, хоча і вже консолі більше 30 років або комп'ютери, досі є фанати, спектрумісти, які досі виготовляють, ну, доволі велику кількість ігор на цю консоль. І, от, ну, ця гра Mortal Kombat є, ну, тому саме прямим доказом. І як ви бачите, доволі, ну, красива гра, мені все одно вона подобається, хоч і мілкі фігурки, але, ну, вся ця рисовка, ну, що тут сказати, дуже гарно автор, ну, постарався в плані графіки, в плані оформлення цих всіх, ну, цих заставок, заставки тут, ну, бомбові. Ну і так як ця гра на 128 кілобайтний спектрум, тут є ще й музика, і доволі непогана музика, як для спектрума, і в цілому, бачите, гарна гра. Так, ну і нам вже не так уже далеко і залишилося до кінця цієї гри. О, гляньте, які зони. Зони тут, ну, вже, мабуть, не тільки з першої частини, а вже взяли, може, із Mortal Kombat 11, не знаю. Ну, такі доволі красиві зони, намальовані гарно. Але такі піксельні фігурки, ну, як я вже казав, в цьому є якийсь шарм, і той, хто мого віку і хто у дитинстві починав грати саме з таких комп'ютерів, ну, мабуть, йому цікаво пограти в такий ось Mortal Kombat і в такі маленькі фігурки. Мені, знаєте, ще вони що нагадують, ото люди малюють таких чоловічків і малюють мультики про них, такі чоловічки, які ото без обличчя, такі маленькі, і вони там то деруться. От дуже схожа ця графіка на ці мультики. Але гляньте, які великі заставки, як наші персонажі між собою, ну, сходяться у двобої. Так, ну зони, мені здається, зони тут дороблені, і оце я також не пам'ятаю цю зону з драбиною наверх, але, ну, щось таке. Ну, хоча унизу, бачите, у нас є дійсно знак Mortal Kombat, той самий дракон. Так, і ми б'ємося з Sub-Zero. Я, кажись, зрозумів, чому такі зони. Тут повністю зони нагадують зони з фільму. Тому що фільм був знятий по грі, в принципі, і там зони були перерисовані. Так, ну зараз ми з рептилією деремося. Зони були зрисовані, змальовані в фільмі з самої гри. Але тут, ну, все одно у фільмі вони виглядали, ну, якось не так, як в грі, тому що фільм це є фільм. А тут, як ми бачимо, ну, хтось це фанат дійсно Mortal Kombat, і дійсно, і навіть, значить, у нас порядок цього, ну, проходження цієї гри схожий, як, ну, двобої, як у самому фільмі. Також ми б'ємося з Sub-Zero, а зараз з рептилією, який там сховався, але, ну, тут нам приходиться битися одним персонажем, там вони ж по черзі билися, там з Горо бився, наприклад, Джонні Кейдж, там, ну і так далі. Так, ну бачимо, тут я отримав перемогу, фаталіті не вийшло, ну вийшло добити його аперкотом. Так, ну і хто ж нас? Ось отакий персонаж Слай. Слай, я ось не знаю, хто це такий. Цей персонаж я не пам'ятаю у першій частині, а чомусь тут він є. Ну, додали, мабуть, це персонаж також з фільму. Я фільм, в принципі, дивився багато разів, ну чомусь так не дуже запам'ятав. Але бачите, тут також зона десь на вулиці. Ну, дія проходить у нас на острові, як ми пам'ятаємо по фільму. І тут також ми вийшли десь, то лі це, ну, вулиця, ось якісь знамена висять, гори. Ну, прикольна, графіка прикольна, хоч намальована, я ж кажу, і так маленько. Мені дуже подобається. Так, ну і фінішем. Як ви бачите, я показую по одному бою, як я обіцяв, щоб, ну, вже не сильно. Та і так ми вже затягнули ролик. Ну і ми вже потроху наближаємося до босів. Ось Ден, ще якийсь Ден, що це за персонаж, також я не знаю, але, ну, бачите, гра на ZX Spectrum у нас додала нам нових ще персонажів. Це, ну, також доволі прикольно. Мені дуже цікаво було пограти во всі ці ігри, що я сьогодні показую, тому що вони, ну, хоч і коротенькі, але, ну, треба звикнути до керування і, в принципі, щоб пройти цю гру, ну, це дуже так, ну, треба потратити якийсь час, тому що, ну, ZX Spectrum ми вже давно в нього не грали, і це, Ну, треба заново якось навчитися. Так, ну, як я казав, ось ми вже прийшли до Горо. Горо тут намальований дуже прикольно. Гляньте, який він здоровий. Тут він повністю намагається стрибати на нашого персонажа, як у грі, прям як у Sega Mega Drive, <laughs> один в один, але, ну, кумедно, кумедно виглядають вони. Але, ну, якщо б ця гра була у мене в дитинстві, я думаю, ми б з задоволенням грали в неї на ZX Spectrum, ну, і хоча б хотіли б пограти в неї на Sega Mega Drive. Ну, все одно, гра прикольна і, ну, дуже гарно, що її зробили, що розробник все-таки знайшовся і зробив такий ZX Spectrum Mortal Kombat. Є також друга частина, і, мабуть, ще й третя я бачив. Ну, я бачив в оглядах, сам ще не грав. Я знаю, що якась чорно-біла є частина Mortal Kombat на ZX Spectrum, але, ну, я не знаю, як вона по геймплею. Може, колись знайду і також зніму ролик, пограю в неї. Але тут, ну, якби ця частина, ну, мені в принципі сподобалась. Я ж кажу, ну, ви, може, як дивитесь на екрані ці маленькі фігурки, вам воно не дуже буде до вподоби, але, ну, в неї треба спробувати пограти і, ну, тоді отримати задоволення, що навіть така, ну, не ігрова система, зовсім не ігрова, а більш така, ну, це комп'ютер з бейсиком, така система, і на неї от написали таку прикольну гру. І доволі прикольно написали. Так, ну і зараз ми спробуємо отримати перемогу над самим головним чаклуном. І я думаю, нам це вдасться, як у фільмі. І все, оце отак у нас остання перемога. Робимо останній фаталіті і дивимось, чим це для нас закінчилося. Що я вже казав, тут дуже гарні заставки. Таких заставок, ну, на жаль, не робили навіть на Денді на портах Mortal Kombat. А тут бачите, як в фільмі, наш Лю Кен стоїть навпроти нашого чаклуна, він впав на колья, все це сцена у нас змальована з фільму, виглядає дуже круто, як для Спектрума. І ось з того тіла чаклуна починають вилітати душі захоплених їм при житті. І бачите, стоїть Лю Кен і дивиться, як душі воїнів повилітали. І ось вся ця наша четвірка уходить. Уходить, отримавши перемогу і вигравши для нашого світу новий час, так, щоб його не захопили. Ну і пішли ролі дуже-дуже гарні. Тут заставки мені дуже подобаються. Ну, на цьому, як я вже казав, гра закінчується. Музика також непогана в грі, і, в принципі, ну, грати в це цікаво, як в якийсь, ну, мені, ну, для мене, здається, це якийсь такий прикольний такий витвір, що зробили люди. Так, ну а на цьому, я думаю, ролик можна закінчувати. Отаку підбірочку я вам зробив сьогодні ігр файтингів. Так що файтинги були не тільки на консолях, а були і на персональних комп'ютерах, хоча і також на домашніх, і в деякі з цих ігор, ну, в той же Barbarian ми грали у дитинстві. Навіть я щось пам'ятаю про ігру, першу ігру на палках. Ну, Не скажу, що супер багато часу ми за ними проводили, але, ну, грали і було цікаво, особливо як ото голови відрубують, було дуже, ну, прикольно подивитися. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте обов'язково вподобайки. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!